Доброго дня. Я звертаюся до пана президента Зеленського. Пане президенте, до яких пір буде це рабство, знищення цивільного простого населення в Україні? До яких пір будуть викрадати з вулиці чоловіків? Незаконно, підкреслюю, незаконно, тому що мого сина викрали з вулиці у місті Львові ТЦКшники, коли син їхав зранку на роботу. Заставили з погрозами підписувати документи, які він підписав, не знавши, що підписує, не давши подзвонити до адвоката, не давши ознайомитись з тими документами. Коли під'їхала невістка, то вони сказали, якщо маєш шістнадцять тисяч доларів, можливо, ти його забереш. Пане президенте, я люблю Україну, я в ній народилася, народились мої сини, але так не можна робити з людьми, ділити людей на першу, другу сорту, робити з людьми геноцид. Чому воюють тільки цивільні люди, поліцейські, ТЦКшники не воюють? Держслужбовці, які навчалися, яким держава оплачувала навчання, але вони сидять вдома, вони не воюють. Як ви хочете перемогти війну простими людьми, які нічого в тому не тямлять, викрадених з вулиці, які не хочуть воювати, які не підготовлені? Ви хочете просто заложити поля м'ясом, але не хочете перемоги України. Як так можна? Чому ми, цивільний народ, перед Україною ми маємо зобов'язання, а селищні міські ради, депутати, їхні діти, поліцейські, ТЦКшники зобов'язання не мають? Я не згідна з тим, я подала до суду, я буду боротися. Я вже за кордоном звернулася всі можливі організації, де тільки можна. Я дойду до Верховного суду, але я вважаю, що мій син не є військовозобов'язаний, він не має що в Україні захищати, тому що я виїхала ще в двадцять другому році, забрала дітей своїх, так як в мене діти хворіли на епілепсію в Україні. І, до речі, в мене син того, якого викрали, він є опікуном свого старшого брата-інваліда дитинства по зору. Але його викрали, ТЦКшники навіть не запиталися, чи він в дитинстві хворів епілепсію, чи ні. Якщо, не дай Боже, щось станеться, будуть відповідати вони. Тому що я знаю, що в мене дитина з дитинства хвора, в мене четверо синів мали епілепсію, в мене це родиме, тому що в мене брат мав. І моя дитина, я вважаю, нічим Україні не зобов'язана, Україна йому нічого не дала, крім рабства, ніщити, десятитисячну зарплату, яка, яка під час війни як важко вижити. Тому, пане президенте, я вас дуже прошу, звертаюся до вас, будь ласка, повернути мені синів з України. У мене син має повне право виїхати, та як я мати одинока, багатодітна і маю повне право, я подалась тут в Польщі на карту поляка, і я маю повне право забрати своїх синів з України. Хочу звернутися до ТЦКшників. Ну що, ТЦКшники, добре вам спиться? Гроші порахували вже, скільки за день викрали чоловіків?
А я не сплю, грошей не рахую, їсти не можу з дев'ятнадцятого числа. Нацисти грьобані. Коли ви мені викрали сина, хотіли шістнадцять тисяч доларів, можливо, ще торгувалися, можливо, би ви його ще відпустили. А я не можу спати, не можу працювати, тому що переживаю за свого сина, куди ви відправили на нуль, і знаєте, що з сином станеться, будете відповідали ви, тому що ви брали в тому участь. І я дойду до Верховного суду, але я вас накажу по повній програмі. Я не здамся просто так. А не дай Бог, що з мені сином станеться, я просто буду горланити на весь світ, що мені просто ви, ви знищили, вбили мені сина. Не дай Боже, я молю, щоб мій син був здоровий. Зустрівши мого сина інваліда в Україні, у Львові, ви просто його пообзивали, пригрозили, бо він інвалідність купив, ви пригрозили, що ви його злапаєте, що ви його ще накажете, що, що так і сяк він піде воювати. Ви не маєте совісті, у вас замість серця камінь. Ви просто тварі. Ви продалися за тих тридцять срібняків, вас в житті просто, ви в житті нічого не добилися. І ви просто кошмарите народ задля того, щоб от піти заробити, викравши людину, піти заробити на викраденні людини, тому що ви не, не, вам десять тисяч на зарплата, та як працював мій син у Львові, вас не влаштовує. Ви хочете більше. Отже, що хочу сказати, що мого сина викрадали ТЦКшники з Києва. Зеленський в переміжку перемішав Київ на Львів, Львів на Одесу, Одесу на Тернопіль і отак, так всі міста. Тому що якщо б ви викрали в своєму місті, вас би просто народ прокляв, вас би батьки прокляли, а я вас проклинаю. Дай Боже, що вас спіткала та ж сама участь. Ви би просто не змогли дивитися тим батькам, що ви викрали сина, а потім його закопують в землю. Розумієте? Ви тварі тому кошмарите народ, тому що ви просто слабаки. Ви слабаки, ви самі не можете йти воювати, сховалися за бабськими спинами. Поліцейські, ТЦКшники, держслужбовці поховалися за бабськими спинами. Самі сцикуни, пуза повипасали, як вагітні баби, і ходите, кошмарите той нещасний бідний народ, який не має воювати, вони не є військовозобов'язані, саме тільки ви є поліцейські, які давали присягу на вірність Україні. Держслужбовці, і саме ви мали йти воювати. Але знаєте, ще крім народного суду, ще є Божий суд, і вас неодмінно накаже. Я вас проклинаю, будьте ви прокляті, будьте ви прокляті.